Вихваляюся своєю <laughs> обновочкою. Хтось якимось там, <laughs> якимсь одягом вихваляється, а я вихваляюся такими обновочками. Ось отримала від Ігоря Починок такі два деревця. Це глід. Один сорт понтійський, такий світло-жовтий, а один сорт Злат. Должен бути зовсім світлий такого кольору. Ну, захотілося посадити. Такий цікавий, якесь таке листячко на ньому цікаво воно прийшло. Ще там листячко вже, то ну, ось таке листячко, такий вигляд. Я навмисно, мене три деревинки росте свого, ну такого звичайного. Ото таке листя на ньому червоне. Я зараз ось посажу, а потім перервуся, відео зроблю там, де росте в мене мій глід. Так що, а це ж теж цікавий якийсь такий, зовсім і листячко таке якесь цікавіше. Ой, мабуть, фокус не навела. Ось сюди. О, так що в минулому році брала у чоловіка в цього дерен. Дерен ніжний сорт, жовтий, прийнявся, росте, все таке. І тут ось прививочка, видно все. Та схоже, той те, що листячко, що схоже, деревинка визріла. Так що, думаю, все буде добре. Ось таке. Так, перериваюся, зараз посажу, а потім ще зроблю вам екскурсію до моїх тих звичайних глодів, <laughs> які ростуть у мене.